Вітаю, брати і сестри, вас. Слава Богу, що я на цьому місці можу бути разом з вами. Мене звуть Віктор, хто не пам'ятає, я з Чернівців. Я тут колись служив на ребцентрі, часто до вас приїжджав з реабілітантами. І так гості, слава Богу. Хотів би в продовження цієї теми Вознесіння прочитати такі слова. Матвія 28:19. Це слова Ісуса Христа, коли Він возносився на небо. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Це слова Ісуса Христа. Я хотів би так зробити. Першу половину нашого спілкування, проповіді хотів би показати теорію. А друга половина трошечки потім я попрошу брата оператора, і ми подивимося практично, як воно робиться в деяких місцях. Що Христос робив в першу чергу? Чому Він навчав учнів? І завжди, коли ми хочемо послужити тут на землі людям, от навіть пісня така тематична, все повністю, тут проситься, до речі, в пісні співається зранку до вечора працювати. Знаєте, нам, дай Бог, 2 години на день посвяти праці Божої робити, але тут зранку до вечора, слава Богу за цю пісню. Ми повинні наслідувати і робити все те, що нас навчав Христос. Я взяв за приклад деякі вірші собі, вибрав, щоб зачитати, показати, як Христос це служіння вів. В першу чергу, що Христос робив? Благовістив про Царство Небесне, Царство Боже. Да? Він казав, Царство Боже наблизилось. Прийдіть, люди, покайтеся, увіруйте. І не хочу всі ці проповіді розказувати, бо це, бачите, як Іоанн каже, що всі книжки не можуть вмістити, то тим більше ми не зможемо все це пересказати. Христос ходив по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію Царства Божого проповідуючи, і вздоровлював всяку недугу і всяку неміч між людьми. Христос не сидів на одному місці. Христос не сидів. Я не закликаю, ми люди, ми просто практично, ми не можемо це робити, ходити всі. Але є ті люди, які благовісники, євангелісти, проповідники Царства Божого, вони можуть ходити, ну не кожна людина. Але в цілому я просто хочу показати служіння Ісуса Христа, і як деякі з нас, тут багато молоді у вас, могли би наслідувати Його служіння. Він не залишився в храмі якомусь, він не був в будинку молитві того часу, синагога називається, він ходив по всій землі і проповідував, і навчав. Крім того, що він проповідував, він навчав молитися людей. Зараз дуже багато людей, яких треба навчати також навіть просто молитися, закликати Бога, щоб ця молитва їхня була не просто з листочка, а щоб розуміли люди, що це розмова з Богом. Навіть та людина, яка народжена згори, її потрібно навчити, щоб вона прикликала Бога Всередині, в дусі, щоб це було бажання. Тому що кожна людина з нас розуміє, що таке емоція, і розуміє, що такий емоційний стан, коли ти молишся, коли тебе сльози виступають. Це ж не тобі на ногу ніхто не стає, що тебе сльози виступають, коли ти молишся. У тебе всередині збудження твоє таке проходить, емоційна така сфера, така в душі нашій є, ці нотки або радості, або горя, або печалі. Треба людей вчитися, щоб вони молилися всередині, щоб молилися душею, серцем. І Христос це робив, це дуже важливо. Потім і з нашої сторони прийти проповідувати людині, а ти бачиш, вона в хаті нічого немає їсти, вона голодна, не вдягнута, як брат розказував попередньо про цю дівчинку. Як ти йому слово будеш читати? Нагодуй цю людину, принеси йому їжу, допоможи, подивися. Правильно, апостоли казали, що треба з роздумом бути милосердя проявляти. Амінь, з роздумом, так. Але деколи треба навіть і пожаліти цю людину і бути милосердним. Тому що якби Господь з роздумом і судом своїм нам зараз кожному роздав, що ми заслуговуємо, я думаю, тут би всього зібрання би не було. Та ми живемо за милосердям Божим. А скільки ми тоді такі судді, які повинні давати таке саме милосердя, віддавати цим людям грішним, які на землі, і нашим братам, сестрам в першу чергу. І дивіться, такий момент я задумався, як це учні повинні були створити, щоб нагодувати 5 хлібинами 5 тисяч людей. Там вони кажуть, настав вечір, підійшли учні і сказали, тут місце пустинне і година вже пізня. Відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживу собі. А Ісус сказав їм, не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви. І тут я замислився, яке завдання дає Ісус Христос своїм учням? Нагодуйте ви їх. Я не знаю, як би я відповів, як був би там учнем. Але читаючи далі, що Христос зробив з цими хлібинами? Він їх підняв, Він подякував, Він не просив. Він не робив отак, махнув рукою, і тут зразу хліба кожному, знаєте, і стало риби кожному. Він просто подякував Богові, знаєте. І коли ми хочемо комусь зробити добре, і ми не бачимо як, коли ми йдемо кудись, як післанці Божі, в якесь місце годувати людей, зціляти, молитися за зцілення, молитися за те, щоб покаяння Господь їм дарував. Ми багато речей не бачимо, що з нами будуть. І ми не можемо набрати з собою таку торбу всього, що потрібно нам, попередньо буде, передбачити. І що ми робимо? Наша задача – подякувати Богові, що Він нам довірив це служіння, попросити Божого благословіння. І ви знаєте, і Бог потурбується. Так само в цьому випадку. Бог потурбувався. Вони брали хліб, а там знову хліб. Вони вибирали хліб, а там знову хліб. І це дуже символічно для нас зрозуміти. Знаєте, і саме служіння, знаєте, Христос показував дуже в притчах. Як взяти Матвія 25 главу, Там про дів є притча, і я хотів коротко два вірша зачитати, два-три вірша про таланти. Це Матвія 25, 14 вірш. Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, третьому 1. Він дав кожному згідно з його спроможністю відійшов. Так само нам Господь Бог, коли відійшов, коли вознісся, Він дав нам дари, Він дав нам силу Духа Святого. І повірте, Він кожному дав стільки, скільки ми можемо, так? І іспити ми проходимо, от сьогодні я слухав проповідь зранку. І іспити у нас проходять, і ці випробовування у нас по силі є, Бог знає, скільки сили, більше Він не дає. Так само служіння, Він кожному дав силу стільки, скільки він може служити. Тому 5 талантів, тому 2, тому 1 талант. Він знав, що та людина, якій дав один талант, вона просто не потягне. Але ця одна людина використала. От. І той, хто отримав 5 талантів, негайно пішов і пустив їх в обіг і заробив ще 5 талантів. Людина працювала. Вона, то, що ми маємо, це не наше, це Боже. І ми повинні це вкладати далі в світ, щоб воно розросталося, щоб воно зміцнилося. Розумієте, Царство Боже, воно теж як арифметична прогресія. Скільки Матвія 13 глава, там 7 чи скільки, не пам'ятаю, притч він розказує Христос. Дуже багато. А той, хто отримав один талант, пішов, закопав у землю. Ну, через деякий час приходить Ісус Христос, як зараз повинен він прийти, і запитає: ти мав дар молитовника, ти дар проповідника, ти просто вмієш працювати, ти бізнесмен, ти заробляєш гроші, ти можеш ці гроші вкладати і в себе, в сім'ю свою, жити, як ти хочеш. Але ти можеш ділитися, допомагати, організовувати роботи якісь, робочі місця, гроші, лікарні. Хто що має робити? Кожна людина може це робити, розумієте? Чи ми робимо це? Це дуже важливий момент. І що сталося? Та людина, яка використала ці дари свої, я буду казати не таланти, а дари, які Господь Бог дав їй. І Господь каже до нього: гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірний, і над великим тебе поставлю, увійди в радість твого пана. А тому що він сказав? Що треба було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забрано те, що є. І це теж про нас. Я не буду це зараз розкладати, ми не будемо вивчати Слово Боже загально, бо цей вірш дуже він глибокий, і це треба зрозуміти, що наше теж буденне життя залежить від того, як ми наші взаємовідносини з Богом. Повністю наші взаємовідносини з Богом і життя вони пов'язані. І коли ми маємо тісні взаємовідносини з Богом, тоді у нас інше стається життя тут. І ми змінюємо своє життя за рахунок того, що ми маємо відносини з Богом. Це дуже важливий момент.
І один такий з моментів хотів прочитати, тут так названо, знаєте, дві долі. Це продовження 25 глави. Христос каже, що коли Він прийде у славі своїй, і ангели з ним, то зберуться всі народи, тобто всі зберуться перед Христом. І тут Він каже з 35-го вірша: «Бо голодував я, а ви дали мені їсти, спраглим був, а ви мене напоїли, чужинцем був, а ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене». Тоді ці праведники озвуться до нього і запитають, коли це ми зробили? Де це ми зробили, Христос? От ти тут перед нами. І що він сказав? Як ви одному малому цьому світі зробили? Ви це для мене зробили. І там він поділив козли наліво, вівці направо. Ті, які шанували його своїми статками, ділами, життям своїм, вони інші мають долю, ніж ті, які це не робили. І тепер хотів би показати трошки це практичність в чому. В чому практичність? Ви зараз війна, і всі чули вже слово, всі чули слово капелан. Чули, так? Да? Капелан. Дуже коротко скажу походження цієї назви і цього служіння. Капелан – це священник поза межами церкви. Дуже просто. Це не людина, яка їде з церкви і проповідує Слово Боже, потім вертається. Ні. Це людина, яка знаходиться постійно в якійсь спільноті. Наприклад, ми всі знаємо, що капелани – це у війську. Є капелани в в'язницях, є капелани в спортивних командах. Я маю на увазі про країни, які більш розвинуті, скажімо, в духовному плані і такому фізичному, як ми, побутовому. Є капелани на великих підприємствах, є капелани, коли люди виїжджають кудись дуже надовго, але вони мають потребу молитися до Господа Бога, і повинна бути людина, яка би допомагала би це їм робити, читаючи Слово Боже. Капелан, тобто це священник. Це людина, яка делегована церквою, це не священник, не пастор, який в церкві. Це пастор, який підпорядковується пастору, який є в церкві. Просто його різниця, у нього служіння пасторське. Він виконує це служіння там, де нема церкви. Тому що як людина сюди прийшла, тут покаялася, ходить там півроку, 3 місяці, рік, вона хоче прийняти хрещення, тут вона прийшла в церкву і прийняла хрещення. Друга людина хоче взяти хліболамання, вона з іншої помісної церкви приїхала, вона прийшла сюди, прийняла хліболамання. А в тих умовах, як є такі люди, хто їм дасть хліболамання, причастя звершить, хто може їм дорікати, хто може їх навчати, усі ці речі, які Христос робив, хто може організувати для них одяг, зараз матеріальне забезпечення для армії, або ті ж в'язниці, або полікувати людину, або брак зробити.
А чим похорону зробити? От там, розумієте, в пустелі люди живуть, хто це може їм зробити? Оце служіння, це є капелан. Це служіння капелан, воно дуже древнє. Воно з 3 століття, до речі, що ви знали. Воно має таке походження. Ми знаємо, що, знаєте, скажімо, ну, основа вірян того часу, церква це була католична церква, там православна церква, да. Ну і були люди, які вірували, як ми, але їх було, ми завжди були в меншинстві. Це вже з 14 століття почалося вже, рух почався так, от, протестантський, і ми бачимо і знаємо надалі, як воно було все. Коротко історія. Був воїн такий, звали його Мартін. Народився в 317 році він. Він був офіцером на військовій службі в Галії. Коли він заїжджав у місто, через ворота побачив жебрака, а на ньому був, на воїні тому, плащ такий червоний. Цей плащ – це був одяг військового. І коли побачив жебрака того, він просто побачив, що він голий замерзає. Він взяв, весь плащ не міг віддати, він взяв половину, відрізав і віддав йому. І тієї ночі йому прийшов Христос. Знаєте, і він побачив, що це не жебрак був, а Христос. От. І з того часу він взяв, посвятив себе Богові, посвятив себе жебракам, бідним людям. Ну і багато чудес робив, молитов, зцілень і так далі, так далі, годував, організовував. Бачите, такий був діяльний такий священник в тому часі. І ще його тіло не могли поділити, де поховати, знаєте, крали друг у друга. Ну, ті часи були. Але це історія. І саме походження слова капелан від слова капа, плащ. Люди взяли, знаєте, ну, така та емоційна їхня сфера, вони взяли той плащ, сховали, і коли на війну йшли, був священник, який охороняв цей плащ, і вони йшли. Як прапор зараз носять люди багато. Ну, ми не будемо казати про цю католичну церкву, як це їхнє було, але саме походження слова. І та людина, яка була в тій каплиці, там, де плащ капа, каплиця – це місце, де він був, там, де вони богослужіння в такому шатрі переносному робили, його називали капеланус. От і все, походження слова. Капелани були в Українській народній армії, капелани були в УПА, капелани були у Древній Русі в 1000 році. Вони постійно молилися. Князь Володимир мав капеланів теж, того часу капеланів, священників, які молилися. Це дуже важливе служіння. У нас воно зараз тільки розпочинається. Ну, не зараз.
Скажімо, трошки раніше, але зараз воно розповсюджено, тому що всі знають, що в армії військові мають такі ж потреби. Там дуже багато. Ще хочу сказати, що капелан – це той служитель, який повинен вміти служити в місті, де є дуже багато людей різних конфесій. Наприклад, у мене в тюрмі, слово у мене умовно, в тому служінні, яке Господь довірив, у мене є католики, у мене є православні, у мене є суботники. І ви знаєте, і вони всі приходять вже біля 6 років і слухають Слово Боже. Ми всі молимося, і ніхто ні про кого не розказує, ні про Діву Марію, ні про суботу, ні якісь інші там моменти. Ми тільки розмовляємо про Христа. Ми читаємо тільки Слово Боже. Оце дуже важливий такий момент. Я коротко показав, хто такий капелан.